Вітаю вас, любі друзі! Ви на каналі Надихайся, і з вами я, Наталія. Осінь нас надихає своїми барвами. Проте буденні справи намагаються оволодіти і понизити наші частоти, опустити на вібрації, які нижчі рівня Всесвіту. Проте я знаю, як працює цей Всесвіт, і е, маю купу задач, які мені треба вирішити. І сьогодні ділюсь рецептом, як розв'язати будь-які буденні задачі. Отже, я не з тих людей, які одразу хапаються і щось вирішують. Е, тому що коли я перебуваю в стані стресу, а зазвичай будь-які буденні справи у мене виника... ну, визивають саме такі емоції. Я вмикнула медитацію і намагалася повернути себе, ну не намагалася, а повернула, повернула себе в цей гармонійний стан. Тому що я знаю, що все відбувається легко, всі наші бажання здійснюються легко, коли ми перебуваємо в гармонійному стані. Саме з такого стану Всесвіт нас чує дуже швидко і вирішує наші задачі. Далі я намагалася, поба... не намагалася, бачила, я поясню, як це зробити. Треба з'єднатися з кінцем вашого бажання. Ось, наприклад, у мене зараз купа проблем з сантехнікою. І я уявляла, як я просто миюся в душі, вода скрізь, все добре стікає так, як їй має, туди, куди їй треба стікати, а не так, як зараз. І все добре. Тобто треба уявити, як ти стоїш під душем, просто мастишся оцією ароматною якоюсь олійкою для тіла, і все в тебе добре. Коли ми можемо з'єднатися з кінцем свого бажання, побачити його вже реалізованим, то Всесвіт підтягне і людей, які допоможуть нам, і створить ситуації, які е, теж також будуть легко вирішувати наші ситуації. Отже, також сьогодні у мене була афірмація, коли я займаюся справами Бога, Бог займається моїми справами, вирішує мої задачі. Що мається на увазі? Коли ми займаємося тим, чим ми займаємося щодня на своїх посадах, у себе вдома, коли ми реалізуємо свій потенціал, свої таланти з любов'ю, це і є справи Бога. Тобто те, для чого нас створив Господь, для, те, для чого ми прийшли в цей світ. Наприклад, вчора допомогла сусідській дівчинці з математикою. Сьогодні і вчора, і вже півроку поспіль створюю афірмації для багатьох людей. Когось вони надихають. Вони перш за все надихають мене. Проте, якщо комусь також це корисно, то я дуже рада.
Отже, таким чином сама себе надихаю і притягую благосні події до себе в життя. Адже я знаю, що для того, щоб щось отримати, треба віддати те, що у тебе є, і те, що ти вмієш. Тобто своїми талантами, своїми діями щоденними ми віддаємо те, що ми вміємо робити. А натомість від Всесвіту, від Бога отримаємо легкість у вирішенні наших буденних повсякденних справ. І не треба думати, що це якісь там машини, квартири. Це ось така буденна справа, як у мене, розібратися просто з каналізацією. Ось так. Все дуже легко працює, коли ми зберігаємо гармонійний стан. Отже, любі друзі, бажаю вам легкості, адже легкість – це також вибір. І завжди перебувати на високих вібраціях навіть тоді, коли нас відкидує е, в інші частоти. Повертайтеся, повертайтеся і вирішуйте задачу. Просто треба перетворювати будь-які задачі на намір їх вирішити. Отже, я маю намір вирішити всі свої буденні задачі і надихнути вас на вирішення ваших власних справ. Адже ще одна з моїх улюблених фраз, якою ділю, ділюся, у Бога немає інших рук, крім наших. Отже, наша голова, наші руки, і все буде добре. Гарного дня всім! І сподіваюсь, ви зацінили той неймовірний краєвид, на, на, на фоні якому я знімаю. Це я у себе вдома в місті Ізмаїл. Обіймаю, до зустрічі!